Коли надійдуть танки й БТРи, і вдарить по знаменах кулемет, й умруть, а ті сховаються в печери, та на майдані лишиться поет.
«Пророцтво» – це нова пісня на вірші Дмитра Павличка від об'єднання «Культурний десант» та військового репера із позивним «Тур» Артура Лаб'яка. У відео зринають портрети поетів, письменників, що загинули під час нинішньої російсько-української війни. Дмитро Павличко створив «Пророцтво» 1991 року. Його ж реалії бачимо у сьогоденні. Світлини героїв для кліпу надала платформа пам'яті «Меморіал». За словами Тура, наша боротьба триває не 3 роки і навіть не 10. Це історія. «Культурний десант» – об'єднання військовослужбовців творчих професій, музикантів, поетів, акторів. До 200 виступів дають щомісяця у військових шпиталях на різних ділянках фронту.
В століттях буде так і жодна зміна не станеться в перебігу епох, допоки не воскресне Україна, бо він так хоче, наш безсмертний Бог.